Цими днями в Марокко відбуваються щорічні збори Міжнародного валютного фонду та Світового банку, на які з'їхалися очільники світових фінансових відомств. Про український кут цієї події поговоримо з нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко. Оксано, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Які важливі новини та рішення для Києва, Оксано, пролунали на цій зустрічі? Що ми почули?
Можливо, найбільш цікава новина з цих осінніх зборів для України – це заяви щодо можливого використання заморожених російських активів на користь Україні. І це вражаюча сума, це 280 мільярдів доларів, заморожених на рахунках на Заході. Раніше ми чули загальні заяви від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів про те, що Росія мусить заплатити за шкоду, яку вона завдала Україні, компенсувати ті збитки, які нанесла. Але зараз ми вперше почули про можливі конкретні наступні кроки, наступні механізми. Сьогодні міністри фінансів Групи Семи видали спільну заяву, в якій заявили, що вони підтримують пошук шляхів для передачі доходів, які накопичилися на ці активи, Україні. І напередодні міністерка фінансів США Дженет Єлен сказала, що США підтримують ідею, щоб надприбутки, які могла б отримати Росія, ті надприбутки, які накопичуються на ці активи, були передані Україні.
Harnessing windfall proceeds from
Я також підтримую консолідацію надмірних доходів від російських заморожених активів у спеціальних клірингових центрах і використання цих коштів на підтримку України. Російське незаконне вторгнення до України спричинило невимовні людські страждання та економічні збитки. Ми повинні продовжувати змушувати Росію нести все більші і жорсткіші втрати і продовжувати зусилля, щоб забезпечити, що Росія заплатить за шкоду, яку спричинила.
Russia pays for the damage it's caused.
Позиція США важлива і для Європи. Напередодні ми почули заяву від Бельгії, яка заявила, що передасть податки, нараховані на доходи, на активи, заморожені в Бельгії, на російські активи, передасть їх у фонд в Україну. І це наступного року цей фонд мусить скласти 1,7 мільярда євро, що є достатньо потужною сумою. І чому саме позиція Бельгії настільки важливою? Як повідомляє Bloomberg, Financial Times, саме в Бельгії заморожена найбільша кількість цих російських активів. В найбільшому кліринговому центрі Європи Євроклір заморожено більше 125 мільярдів євро.
Оксано, а чи готові США та ЄС надати ці кошти Україні з огляду на те, що американський конгрес досі не затвердив допомогу для України і, в принципі, не відновив роботу після обрання спікера?
Справді, Остапе, оглядачі пов'язують збільшену увагу до заморожених російських активів з політичним протистоянням, яке є зараз і в Європі обговорюється новий пакет допомоги Україні, і Конгрес США ще досі не затвердив пакет, поданий Байденом. Однак міністерка фінансів США Дженет Єлен каже, що пакет буде затверджено обов'язково, і в Конгресі є на це підтримка.
Funding for Ukraine.
Фінансування для України, як військова, так і пряма бюджетна підтримка разом з ресурсами для Ізраїлю – абсолютний найвищий пріоритет адміністрації Байдена. Ми це дуже чітко сказали Конгресу і переконані, там є потужна двопартійна підтримка. Члени Конгресу мають самі визначитись, як це буде зроблено після того, як буде призначено спікера. Але це абсолютно найбільший пріоритет для адміністрації Байдена.
Скільки коштів економічної допомоги Україна очікує зараз залучити від партнерів і чого зі свого боку ці партнери очікують від українського уряду?
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив про величезну вимогу України – це 42 мільярди доларів на цей рік, наступний рік від західних партнерів. Партнери кажуть про необхідність реформ, судової реформи, дерегуляції, боротьби з корупцією, але і відзначають успіхи в економічній політиці України.
We have just worked with the government of Ukraine on our second review under the IMF program.
Ми щойно працювали з урядом України над другим переглядом програми. Як ви знаєте, ця програма мобілізує 115 мільярдів доларів упродовж 4 років, щоб надати фінансову стабільність та передбачуваність Україні.
As you all know, this is a program that mobilizes $115 billion over 4 years to provide financial stability and predictability for Ukraine.
Цей другий перегляд, як і перший, який ми завершили у червні, демонструє, що економічне управління країною, незважаючи на умови війни, є видатним.
This second review, like the first one we completed in June, demonstrates that the economic management of the country, despite the conditions of war, is outstanding.
Ось що я можу вам сказати. Перше, Україна досягає набагато швидшого відновлення, ніж ми очікували. Зростання буде ближче до верхньої позначки у 3%, і, як завжди, мої українські друзі кажуть, ми поб'ємо навіть це.
So here is what I can report to you. First, Ukraine is bringing recovery
Друге, як ми бачимо, структурні реформи тривають. Складні реформи навіть у мирний час. Вони навіть ще складніші у час війни, але вони втілюються.
at a higher speed than we initially anticipated.
Також ми бачимо політику на захист макроекономічної та фінансової стабільності, до того, що інфляція менше 10%.
Growth is likely to be on the higher end of our 1 to 3%, more in the direction of 3%.
У нас є деякі країни-члени, де немає війни, але яким важко уповільнити інфляцію до одноцифрового числа.
And as always, my Ukrainian friends tell me, we will beat even that.
І останнє. Ми бачимо, що український центробанк поступово переходить до керованого гнучкого валютного курсу і робить це з позиції сили.
Second, we have seen continuation of structural reforms, difficult reforms. They're difficult in peacetime. They're even more difficult during wartime, but they're being implemented.
Це все дуже добре, але це протримається лише з нашою непохитною підтримкою.
Важливі ці слова. Оксано, дякую тобі за твій аналіз. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку.